У Львові зібрали комісію щодо евакуації українців з підтоплених населених пунктів через підрив Каховської ГЕС. Про це повідомив Андрій Садовий. А власне, як це працює у Львові, куди зможуть розмістити людей, голова евакуаційної комісії Львова Андрій Бойко знає і нам розповість. Вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Доброго дня, студія.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як же готується Львів приймати евакуйованих із Херсонщини через саме підрив Каховської ГЕС? Які вже є приготування?
Насправді сьогоднішня подія сколихнула не лише там Херсонщину, вона сколихнула всю Україну, і одразу ж міський голова з самого ранку скликав міську евакуаційну комісію, і були дані ним відповідні доручення нашим структурним підрозділам щодо організації всіх служб на випадок евакуації людей з міста Херсон і інших населених пунктів, які постраждали від цієї страшної техногенної катастрофи. Ми маємо готовий алгоритм дій по прийняттю людей у разі необхідності, які будуть евакуйовуватися з півдня нашої країни. Були визначені основні завдання. Станом на зараз ми не маємо ще жодної офіційної інформації про те, скільки людей буде евакуйовуватися чи поїздами, чи автобусами, але ми готові. Ми будемо готові поселяти наших переселенців як і в модульних містечках, які розгорталися в нас у Львові за підтримки польського уряду і Міністерства регіонального розвитку. Також будемо готові поселяти людей у гуртожитках профтехосвіти і в закладах освіти. Тобто ми маємо станом на сьогоднішній день пропрацьовано абсолютно всю логістику, комунікуємо з волонтерами з міста Херсон, з міста Дніпра, маємо попередню інформацію, що на завтра готуються вже автобуси евакуйовувати на Львів, тому з восьмої години наші фахівці і волонтери будуть працювати на вокзалі. Також пропрацьована вся логістика з нашим центром підтримки внутрішньо переміщених осіб, який діє у, у нас в місцевій адміністрації. І відтак вже з цього центру будемо розселяти людей, які будуть мати цю необхідність.
А скільки приблизно орієнтовно людей буде готове прийняти Львів, чи зараз можна підрахувати?
Ми маємо досвід, коли у місті Львові перебувало одночасно більше ніж двісті п'ятдесят тисяч вимушено переміщених осіб. Ми будемо готові прийняти усіх, хто до нас приїде. Про кількість зараз, думаю, завчасно говорити, але всі наші можливості будуть організовані. Тобто ми маємо досвід розгорнути більше ніж п'ятсот локацій, тому орієнтуємося на те, що ми не будемо задіювати всі наші можливості, але, як я вже говорив, готовність міста є.
Пане Євгене, дякуємо, що пояснили. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Голова евакуаційної комісії Львова Євген Бойко був з нами.